Колеги, мої вітання. Значить, що, просили свою маршруткою показати шістдесят двадцять New Holland на сто десять кінських сил. І представник компанії Агроресурса нам розкаже про нього. Він вже нас показував огляди тракторів, тому продовжуємо далі.
Добрий день. До огляду шістдесят двадцять трактор. Один з самих любимих, знову ж таки, бо це англічанин.
Да, да. Самий популярний у нас.
Самий популярний, самий доступний, якісний і з великим опціоналом. Почнемо. Дана моделька — це сто десять коней, чотирьохциліндровий двигун.
Угу, угу. Ви нам двигун відкрийте, щоб ми подивилися сразу по гарячим слідам.
Давайте, поки, поки далеко не забігли.
Угу, да, на. Двигун, по суті, той самий, як і в шістдесят п'ятдесят, тільки урізана, да, версія.
Урізана версія, скажімо так, європейська версія.
Угу, угу. Так, значить, що у нас тут, як завжди. Е, тоже ж отзыв був так же само під відео в мене за цей е, Denso радіатор, да, це топовий, який є в світі.
Радіатор
Значить так, що ми бачимо? Ми бачимо з цієї сторони генератор. Це у нас фільтр е, двигуна чи масляний якийсь, я бачу, да?
двигуна.
Двигуна.
Да.
Так, турбінка.
Турбокомпресор, розшир-, розширительний бачок, ну, собственно, повітряні фільтра з датчиком блокування.
Угу. Угу.
Ну, все максимально стандартно, максимально просто.
Угу, угу. Е, радіатор, бачу, це витягується. Ось, бачу тут.
Так, так, це для обслуговування, для зручності, для продувки, для прочистки.
Угу. Ну, ми витягувати не будемо, щоб не вимазатися.
Ні, зараз, да, і погода цьому не відповідає трохи.
Да, да. Ну, суть ясна.
М-, мости нью-холландовські, стандартно, два циліндра рульових для легкості керування, е, трактором.
Інтеркулер. Угу. Ось так. Ось так.
З цієї сторони в нас доступ до повітряних фільтрів двигуна і паливний фільтр, е, з датчиком на воду.
Угу. Да, да, є. Бачим. Бачим. Так.
Капот у нас стоїть, ви бачите, <laughs> рівно вертикально, д-, доступ для обслуговування.
Откривається. Та. Як стріла. Що це у нас С триста? <laughs> Да.
<laughs> Такі собі жарти. <laughs>
Е, так, е, по вазі трактора. Що у нас по вага каже?
Трактор у нас, е, в цьому вигляді, який ви бачите, чотири дев'ятсот.
О.
Відповідно, можна його грузами додавлювати, якщо є необхідність.
Угу. Це на диски задні.
На диски, на диски груза, і так само на передню рамку можна ще довішувати, ви бачите, вона там наполовину лише зайнята.
Угу.
Але це
Це ж він в стандартній комплектації, оце йде скільки баластів, так я розумію?
так, та, да, базова, яка приходить в-, саме в такому, е, виконанні, бо не всім треба такий трактор з максимальним, е, пакетом грузів. Тобто, е, це універсальний трактор, об-, Сівалки, оприскувачі, культиватор.
Угу.
Це вже якщо там хтось все ж таки вирішить плуга, тоді треба його трохи дотиснути. Бо е, сам по собі весь, в принципі, New Holland, він максимально легкий, коли це нам треба.
Угу.
Але якщо нам треба його додавити, ми можемо це майже там вдвічі йому додати ваги.
Сразу ж запитають, прополку стає?
Саме, ну, любий шістдесят двадцять, шістдесят п'ятдесят ми замовляємо на резині е, на чотириста двадцять, е, щоб було,
Угу. Задня, задня чотириста двадцята.
да, задня чотириста двадцята і передня триста сорок, це ідеально для прополки.
Угу. Так, і на дисках регулюється, як вам треба.
Чотири варіації регулювання дисків, тобто можна поставити максимально на широку колію, знову ж таки, це все від потреб, від того, що їм, що будемо робити.
Угу. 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 Так, по задку розкажіть у нас, що тут є.
Звичайна триточкова навіска, механічне керування, вантажопідємність на крюках шість тонн.
Угу.
Є фаркоп регульований по висоті німецького типу з автозамком з кабіни. Базово, да, та ручка, вона за склом, це замок самого фаркопа.
Ось ручка, вона, бачите. Угу. Угу.
Тобто в базі три пари гідравліки. Насос тут стоїть гідравлічний, механічний, шістдесят три літри продуктивністю.
Угу. Вільний злив є? Чи не, немає тут?
Ні. Прямі зливи ставлять на аксіально-поршньових насосах.
Угу.
Тобто, де насос постійного потоку, там потребує прямий злив.
Ну і бачу, е, як правильно сказати, керування навіскою, да, на крилі.
Керування навіскою, так, це підйом опускання навіски, це коли під'єднали ВОМ, поки тримаємо, йде обертання ВОМа, щоб переконати, що ми все чітко під'єднали, все правильно.
Угу. І підйом опускання. Кнопочки ззаді.
Да, в базі чотири задніх фари, чотири передніх робочого освітлення, галогенні.
Угу. Угу. Ну, дворничок є, ззаді е, фільтри кабіни стоять. Так, що тут?
Да, фільтра кабіни в задній частині.
Е, поки ми тут а, позаду кабіни, е, розкажіть, будь ласка, кабіни, оце є комплектація, яка буде амортизована?
Так, опційно можна зробити на механічній амортизації.
Угу.
До вартості це десь буде умовно, ну, для клієнта десь плюс-мінус півтори, там, ну, півтори тисячі євро.
Угу.
Це,
І плюс же ж опять поки ззаді, це ще ж повітряний компресор стає, тут теж ж мають бути виходи.
е, так, були комплектації, вони вже продані, повітряний компресор. Для клієнта, знов-таки, з заводу, це десь порядка до чотирьох тисяч євро, може навіть менше. Це коли з заводу ми комплектуємо.
Угу.
Наступні партії у нас їдуть з пневмокомпресорами.
Тобто все ще буде, все попереду, рік тільки почався. <laughs>
Да, ну дай Бог, щоб він був удачний для всіх, щоб всі могли приїхати від малого до великого, придбати такі апарати, тому що теж багато хто е, пише, що мріють про такий трактор, але можливості їх, на жаль, не, не дозволяють.
Да, на жаль, це, це не від нас залежить, на превеликий жаль.
Да. <clears throat>
Ну, але ж ми всі надіємося на краще.
Ну, ми показуємо те, що є на ринку, і до кого можна звернутися по такий трактор. Ну, так, ззаді бачу, що тут мигалочка чіпляється, освітлення номерного знака.
Так, мигалка в салоні, бо при транспортуванні, щоб не розбили.
Угу, угу.
Ми вже її не, не, не чіпляли щойно. Так само місце для держзнаку з підсвіткою в верхній частині кабіни.
Угу. Ну, дивлюся, товщина, в принципі, нормальна, не должно зірвати ні ветками, нічого. Та й желательно не лізти під ветки, опилювати посадки свої, де у вас поля, і не буде жодних проблем. Так, ну покажіть нам каб- е, кабіну. Це ось, подивіться, дельта комплектація, щоб мали на увазі, бо може хто буде з іншими путати комплектаціями. Ну, покажіть нам, як салончик тут що до.
Так, да.
А, ще по бакові. Я забув за бак.
Так. Да.
Який бак тут? Скільки об'єм?
Е, сто сімдесят шість літрів ємність паливного баку.
Прекрасно, прекрасно.
Він заходить аж туди за колесом.
Угу, да, бачу. Все. Горловина, все удобно, не треба нікуди лізти. Ящичок для інструментів.
Так, тут в комплекті, до речі, йдуть е, ципки на ВОМ, так само ж фіксатори на яблучки.
Угу.
Ну і самі яблука безпосередньо, два комплекта під другу, третю категорію і з набором ключів, все в коробочці лежить в кабіні завжди.
Угу. Угу. Так, теж фар багатенько. Все як положено. Так, салончик, салончик, подивимося, що тут. Ой, я запах. Блін, я обожнюю цей запах. Запах нов'я. Так, нас сразу зустрічає е, кресло детське або агронома.
Сидіння інструктора, так зване.
Да, шапка в комплекті не дається.
<laughs> За дитяче перший раз чую. <laughs>
<laughs> Ні, ну, е, я багато в кого чув, що це дитяче кресло. Тобто, коли є у механізатора або фермера е, дитина своя, він може її взяти в поле, не треба, як ото раніше ми в М Т З е, ззаді то сідушки містилися, а тут уже прекрасно собі сів.
Повноцінне, навіть для мене цього сидіння більш ніж достатньо.
Класно. Класно, все є для документації, ось така от сіточка. Я ж кажу, що
Столик так званий з підстаканниками,
каву, все як положено, можна попити, ящичок.
ящик для якихось речей. Тобто
Открий, открийте нам, ми подивлюся, що воно всередині, бо минуле.
звичайний, звичайний ящичок для всякого, всякої всячини.
Клас. Клас.
От, наприклад, цю саму шапку можна сюди покласти. <laughs> Він, він переносний, тому, бачите,
Так. А якщо для клієнтів е, від мого каналу, а, буде там якась шапка лежать, чи не буде агроресурсу?
я, я заберу цю шапку, покладу, покладу, покладу блейзера.
Все, базара ноль.
Покладу гарного блейзера.
Так, так, значить, що у нас? Сідушка пневматическа чи механічна тут стоїть?
Тут пневмосидіння стоїть, пневмоподушка, так, механічне регулювання підлокітників, але накачка по вазі йде, ну, за рахунок пневмоподушки.
Пневмосидіння. Клас. Угу. Угу. Якраз розкажіть нам по керуванню, бачу, на подлокотничку також є керування а, навіскою.
Так, це Electronic Drive Control, мишка так звана. Тут повністю ми регулюємо, керуємо навіскою.
Угу, угу.
Ну, положення верхнє, нижнє, нижня, крайня, нижня, ну, нижня точка.
Так. Фіксується.
Да, ми її просто докрутили до потрібного рівня, заглибили, скажімо так, плуг.
Угу.
Тут ми виставили крайню верхню точку.
Угу.
Це швидкість е- ходу навіски самої безпосередньо, ну і догрузка.
Клас.
Тобто ми задали нижні, верхні параметри по плужку тому самому, опустили і, і в бой.
Клас. Клас, так. Значить, е, органи управління ВОМ.
Перемикання ВОМа. Знов таки, вже це традиційно у нас вже п'ятсот сорок, п'ятсот сорок еко і тисяча перемикання з кабіни. Ну, з опції еко я маю на увазі, що де ми економимо майже чотириста обертів двигуна, тобто економимо паливо.
Це на оприскуванні можна, да, використовуватися, в принципі.
Дуже актуально для оприскування, бо не треба двигун крутити на дві тисячі обертів.
Щоб.
От, да, от при звичайному режимі п'ятсот сорок, от бачите, все там тисяча дев'ятсот сімдесят обертів майже.
Угу. Угу.
Тут у нас буде тисяча п'ятсот сорок шість обертів, п'ятсот сорок буде на ВОМі. Є функція автовом, це коли ми, у нас обладнання на, на ВОМі під'єднано, і ми ще керуємо навіскою, щоб запобігти пошкодженню ВОМа, автоматично буде зупинка, якщо, ну, механізатор десь там чи відволікся, чи що, щоб уникнути цього пошкодження, воно автоматично зупиниться.
Угу. Угу. Угу.
Ну, безпосередньо це запуск і стоп ВОМа, цей грибочечок.
Хорошо. Угу.
Далі три пари гідравліки, тобто всі три пари гідравліки, вход-виход штока, плаваючий режим, блокування диференціала і переднього моста, автоматичний режим, ручний режим.
Хорошо. Так, короб...
Це у нас клавіші керування трансмісією.
Е, так, так. Ага.
Тобто безпосередньо перші вісім передач у нас рычаг на себе, положення, да, в ближньому.
Угу.
Це будуть перші вісім передач, вже потім рычаг від себе, дальнє положення, це буде вже з дев'ятої по шістнадцяту передачу. Подивіться, ось дисплейчик, зніміть його, де чотири діапазони по чотири передачі.
Угу.
Тобто чотири передачки ми всередині діапазону перемикаємо лише клавіші зайчик-черепашка і маємо режим авто, який буде всередині діапазону автоматично перемикати ці передачі.
Ну і для тих, хто перший раз бачить або розглядає, воно буде показувати на тому циферблаті, яка передача, який діапазон.
Абсолютно, воно показує, воно показує абсолютно, да, яка стоїть передачка.
Ось, будь ласка.
Е, Є режим автодорога, є режим автополе. Тобто зараз у нас дев'ята, перед, натискаємо на зайчика, десята, одинадцята, дванадцята.
Все.
Все, далі у нас буде зупинка, тобто треба вижати щеплення, умовне щеплення, бо воно тут е, ну, електропотенціометр.
Угу.
І потім ми робимо вже перехід на наступний діапазон, і так само чотири передачі у нас всередині діапазону перемикається лише клавіша.
Клас.
Це коли джойстик в дальньому положенні, все є дублюючі клавіші. Ну, щоб не тягнутися, типу, аж туди.
О. Ну да, ну да.
Дуже зручно. Рука лежить тут, усе керуємо навіскою, керуємо безпосередньо передачами.
Угу. Хорошо. Класно. Так, по боках кнопочки освітлення.
Керування, керування освітленням робочим, тобто маячок, передні, задні фари, електромаса,
Угу.
розетка для діагностування, тут додаткові розетки.
Для оприскувателя, наприклад, Богуслав. Тоже є в наявності, да, у вас?
Як, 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 як варіант, так. Є в наявності, що хочете.
Да. Да.
Це зеркало налаштовується таким чином, що коли людина сидить і дивиться, їде прямо, щоб це зеркало бачить, що відбувається взагалі.
Дублювання, получается, дзеркала.
Да, що, що на причіпному відбувається, чи там все нормально, чи ще щось не загубилось. Ну.
Угу, класно. Так, по цю сторону бачимо у нас а, клімат-контроль, по суті.
Керування системою, да, кондиціювання, тобто все дуже банально просто, механічний регулю-, регулятор е, холода, тепла, швидкість вентилятора і безпосередньо.
Інтуїтивно все ясно. Тоже розеточка, даже дві.
Розеточка є, звичайна під прикурювач автомобільний, і такого стандарту ще є для, знов-таки для переносок.
Угу, угу. Так.
Це плафон, він вмикається додатково, або від, від, від відкривання дверей, або вручну.
Угу.
Маємо передню сонцезахисну шторку, верхню шторку на даху, коли ми захочемо поставити фронтальний навантажувач, тобто для зручності люк вже передбачено.
У вас можна замовити із фронтальним навантажувачем.
Так, можна замовити з ним з заводу, або ж ми запропонуємо вітчизняного виробника, багато заводів роблять.
А хто у нас, от клієнти, які замовляють іменно нашого вітчизняного?
Все, скажімо так, заводів багато. Від ну, Запорізького заводу, там, Ніжинського, тут уже, знаєте, хто до чого, хто чим користувався, то і до того і звикає.
Угу.
Ну, варіантів вибрати і по ціні, і по модифікації, і по якості.
Угу. Угу. Так, розкажіть нам по цій передній частині, значить, от керма, а воно регулюється як?
Абсолютно, так, кермо регульоване по нахилу і, ні, тільки по нахилу в даній комплектації, да.
А, по нахилу. Угу. Тобто за доповнительні кошти можна, щоб і був виход, вильот, я так розумію.
Е, е, я Можу помилятися, але там є умова, коли буде регулюватися і так, і так. От я не пам'ятаю, з якою опцією вона зв'язана.
Угу, угу.
Але є такі моменти.
Зрозумів.
Е, керування освітленням, тобто сигнал освітлення, двірники, скло, ну, склоочисники, да?
Угу.
Це в нас гідравлічний реверс.
Угу.
Тобто, по факту, це електронне включення, ніяких тросів, ніяких тяг. Вперед-назад, задали напрямок руху і працюємо. Дуже крута штука, бо ну, з любою механічною, механічний реверс, ну, він рано чи пізно, ну, скоріше рано, він по причині там розтяжання якогось чи троса, чи розбиває механізм. Тобто, маючи гідравлічний реверс, ми можемо не боятися вперед-назад постійно крутитися.
Да, ну в мене, виходить, в ТДшки там на тросу, то я його вже і міняв, в принципі, і сам реверс міняв, але все-таки шість з половиною тисяч мотогодин, це все-таки вже дна.
Ну, це показово, але значить, ви не обробляєте маленькі клаптички, не крутитесь цілодобово.
Та різні є, і городів багато, і маленьких клаптиків, де туди-назад, ну просто неможливо без цього.
Дуже, дуже важливо, коли, знаєте, коли людина, ну, умовно кажучи, не його трактор, він постійно поспішає, немає повної зупинки, він на ходу е, кидає реверс назад, з, з, з трісками, з хрусками, закидує назад, те ж саме вперед, тоді це біда.
Та, ну, це...
Ну, це, як правило, вже біда, ну, великих компаній.
Таких механізаторів гнать в шию надо.
Ну, на жаль, ми від них не застраховані. Якщо ви працюєте самі, ви чітко розумієте вашу зупинку, пауза, перемкнули, все, ну, до всього треба відноситися відповідно з розумом. Да?
Да, так, значить, далі по рульовій у нас аварійка, да, я бачу тут.
Да, тут у нас аварійка, замок запалення, панель аналого-цифрова, тобто, ну, комбінована панель приладів, мотогодини, швидкість, оберти двигуна, температури, всі піктограми, ну, як от у автомобіля, да, деякий відказ чи що-небудь, все загорюється, все світиться і все сигналізує.
Угу. Угу, все є. Хорошо, так. Об...
Підсвічування клавіш іде, от, ну, якби ми зараз їхали, от, чітко видно, да, що ми ввімкнули зараз, те ж саме воно потім дублюється в ходу на панелі приладів.
Угу. Ага, то есть показує там, показує і тут.
Да.
Угу, класно. Обдуви, получается, отопитель, кондиціонери, а, печка, це все тут.
Да, тут вісім дифузорчиків, які стоять на самій, да, от рульовій колонці, тут на лобове скло окремо.
Угу. Угу.
Але вони дуже потужний, дуже потужний вентилятор, і воно дуже добре роздимає по салону е, ну, поток сам.
Угу. Угу. Далі ще бачимо, по праву сторону у нас є кронштейн кріплення для всяких.
Доп. Обладнання, монітори, сигналізації, тобто все готовий кронштейн, не треба нічого видумувати, все заводське.
Угу. Магнітола йде в, стандартно.
В базі наша комплектація, в будь-який трактор буде йти з магнітолою, з гучним зв'язком, тобто з ю ес бі програвачем.
Угу.
Ну, тут саме головне гучний зв'язок. Дуже зручно, бо
Да, щоб не відвлікатися, ти собі раз підняв трубочку і спілкуєшся, чи то з агрономом, чи то із е, фермером. Ну, та і взагалі Дружина позвона, наприклад. <laughs>
Принаймні, ви не скажете, що не чув, що, що хтось дзвонив.
Да, тут не отмажешся.
<laughs> Без варіантів.
Так, ну по кабіні, в принципі, ясно. Це
Кабіна така сама, до речі, по об'єму майже як шістдесят п'ятдесят. Тобто ви бачите, вона, вона трошечки там конструктивно відрізняється.
майже. Тобто вона чуть-чуть менше все-таки.
Ну, ви бачили, там, наприклад, уже сама, сам дах, йдуть фільтра, вона трохи вище, і фільтра кабіни вони по боках.
Угу. Угу.
Тут задня частина розташування. Ну, в цілому місця, от навіть я от такий здоровий дядько, мені тут предостатньо місця, абсолютно. Я сижу в розвалку, тобто, ну,
Да, да. А скажіть, будь ласка, я ще бачив раніше сидіння це поверталося трошечки. Ну, от на оранку там некоторі использовали. Тут теж повертається чи ні?
на оранку, це ви, мабуть, все ж таки, е-
Ну, це ще трактора випуска десь сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий год.
ось, оце весь максимум.
А, о! О, вот, вот, я за це питав.
Ну, тобто тридцять градусів гарантовано, можливо, навіть більше.
Ну, класно ж, класно.
Ну, тобто, напів такий виворіт, щоб легше було дивитися назад.
Угу. Боже, дивіться, який сніг пустився, народ. Обалдеть.
Може, щось і вийде з цього?
<laughs> Та дай Бог. А, зна-, як світле майбутнє наше, чи світле майбутнє.
Да, треба, треба закривати земельку, тому може, може ще і дасть Бог буде сніжок.
Да, да, так. Ну що, такий огляд у нас був. Я вас запрошую ще на вулицю <laughs> до нас. Кому не западло, поставте лайкос і коментуйте, як вам сподобався трактор чи не сподобався. Такий класний дракон, він дуже, дуже класний, мені подобається. От, як варіант для себе, класний. Гляньте, от фар повно, тобто в полі працювати класно, регулювання дзеркал є. А, вихлопна практично по сточці кабіни, ну вона заважати абсолютно не буде.
Так, її абсолютно не видно, ну, з положення водія.
Класно. Обалденний трактор, так що рекомендую. Звертайтеся, всі дані, куди можна звернутися, в описі під відео. Володимир, вам дякуємо. Так що будемо, да, завітайте в агроресурс, міста Кропивницький, вулиця у нас Виставкова.
Дякуємо вам. Приходьте.
А, о, все.
двадцять дев'ять М.
Почули. Так що огляди є трактори в наявності. Ну, два трактора у вас таких є зараз, але вони вже продані.
Ми очікуємо до кінця наступного тижня нову партію.
Отак от. Так що завітайте, поки є можливість у вас і поки не настали польові роботи. Приїжджайте, багато тракторів, багато все, всякої техніки в наявності. Дивіться, роздивляйтеся. І, і тим більше в мене є на каналі огляди. Можемо якось зробити рубрику по сільгосптехніки до тракторів. Так що так.
Так, просять ще всю маршрутку, яка ціна?
Е, Ціна даної модельки починається від сімдесяти двох тисяч євро.
Будь ласка. Так що звертайтесь. сімдесят дві тисячі євро. Він у вас.